Я сказав японським торговим представникам найвищим чином: ми уклали одну угоду, Дагу, а тепер укладемо ще одну. Вони створюють з нами спільне підприємство на Алясці для С П Г. Тож я сказав, зробимо це разом з Крісом. Кріс тут? Не знаю. Кріс Райт. Дагу, якщо зможеш це організувати, було б чудово. Вони готові укласти угоду, думаю, це добре. Це те, що вони мали зробити, і ми укладемо угоду з Японією щодо С П Г на Алясці, так? Гаразд. Дуже дякую. І е, Говард е, Лутнік, який був чудовим. Він був чудовим. Говард. Він не повернеться в бізнес, бо бачив такі великі цифри. Кажуть, це найбільша угода в історії. Завтра приїде Європа, а потім інші. Ми робимо те, чого ніколи не робили. І країна знову багатіє. Так і має бути. Нас більше не використовують. Дякую, дуже дякую.